Давай подивимось, що про тебе думають головні зависниці, які тебе оточують. Що ці жінки взагалі там говорять про тебе у тебе за спиною? Трійка кубків, а ну, вже цікаво. Двійка жезлів. Вони говорять, що ти така свого роду зажигалка, ти вмієш святкувати, ти вмієш, до речі, перемагати і святкувати свою перемогу, і все правильно робиш. Тобто вони от тебе бачать такою душею компанії. Друге, що вони говорять про те, що ти в нас така вмієш дивитися за далекі горизонти. Ти чітко знаєш, чого ти хочеш, і ти не з тих людей, які сидять і думають: "О, я хочу гроші". Ні. Ти хочеш гроші, значить, ти встаєш, ідеш, працюєш, робиш ті гроші, потім ті гроші в щось вкладаєш, з грошей робиш ще більші гроші. Одним словом, ти молодець. Окей, чи це зависть, чи це все-таки вони від хорошої душі? Ну, туз пентаклі, вони, знаєш, вони з тобою спілкуються і дружать з тобою, або, можливо, хочуть з тобою дружити, спілкуватись, тому що вони коло тебе бачать таку реальну вдачу. Вони розуміють, що ти можеш їх надихати, твоя енергія може робити їх поруч з тобою успішнішими. А це означає, що вони все-таки хочуть смоктати з тебе твою енергію. Будь обережна. Взагалі не спілкуйся з жінками. Це дуже-дуже погано для твоєї енергії.